В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас! У цьому випуску пропонуємо вам події останніх днів в Україні, тож ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову зі Вселенським патріархом Варфоломієм. Глава держави подякував його всесвятості за молитви за Україну і українців та відзначив публічну позицію патріарха і Константинопольської православної церкви щодо підтримки нашої держави. Сторони позитивно оцінили розвиток співпраці на різних рівнях, зокрема нещодавній візит української делегації до Вселенського патріархату, та обговорили очікування від візиту у відповідь. Володимир Зеленський розповів про ухвалений Верховною Радою закон щодо духовної незалежності України, який підтримала Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій. Незалежна країна, незалежний народ мають бути незалежними також і духовно. Сьогодні Москва втрачає ще один важіль впливу на Україну та українців, сказав президент. Він запевнив, що держава й надалі забезпечуватиме зміцнення православ'я в Україні та сприятиме відкритому діалогу між церквами. Володимир Зеленський поновив запрошення Вселенському патріарху відвідати Україну з візитом. Як ми вже повідомляли, Верховна Рада прийняла закон про заборону діяльності релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Які перешкоди стояли на шляху до цього законопроєкту? Та чи створить він умови для духовної незалежності на тридцять третьому році політичної незалежності? Деталі з'ясовували наші київські кореспонденти.
Законопроєкт про заборону організацій, пов'язаних з Московським патріархатом, з'явився на початку дві тисячі двадцять третього року. Верховна Рада ухвалила його у першому читанні, але друге затягнулось на півтора року. Чому так?
Були люди, які, ну, або все ж таки належать до таких, знаєте, радикалів в самій тій У П Ц, які хочуть зберегти бодай що зв'язки з Москвою. І такі люди є в парламенті. Є люди, які просто, ну, дезорієнтовані, обмануті от тими, тими, хто розповсюджував брехню, по залу ходив.
Організації, пов'язані з Московським патріархатом, стали середовищем для гібридної агресії російських спецслужб проти української держави і світу, каже релігієзнавець Андрій Ковальов.
Нещодавно Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила підсумкову заяву свою, тобто всі парламентарі всіх країн Європи одноголосно ухвалили таку заяву, що Російська православна церква є інструментом російської агресії проти України і всіх країн вільного світу. Тобто конкретно ПАРЄ визнало, що е, ось ця квазірелігійна організація, е, Російська Православна Церква, вона є частиною отієї великої агресії, яку веде Путін проти України.
Попри інформаційні маніпуляції, депутати прийняли законопроєкт.
Страх, російські гроші, робота на Ф С Б – це ті фактори, які працювали на те, щоб закон про заборону Р П Ц не був прийнятий. Я вдячний за лідерство в цьому процесі Президенту Володимиру Зеленському, який через рішення Р Н Б О дав доручення уряду подати відповідний проект до парламенту. Я вдячний всім колегам.
Попри успіх, парламент так і не проявив свою єдність у державних інтересах. Це показали результати голосування у сесійній залі.
Учора за цей закон, цей закон мав об'єднати весь зал. За цей закон мали проголосувати усі чотириста двадцять чинних депутатів. Натомість на табло висвітлилось двісті шістдесят п'ять голосів «за». Це означає фактично, що навіть е- парламенту, очільникам парламенту не вдалося зібрати навіть конституційної більшості триста голосів за цей законопроект, об'єднуючий законопроект.
Але закон потрібно не тільки прийняти, але й виконати, особливо якщо він почне діяти лише через дев'ять місяців. Та на кого будуть спрямовані санкції, щоб прихильники Московського патріархату розірвали свій зв'язок із країною-агресором?
Про кого йдеться в першу чергу? Ясно, що всі ці зв'язки з Москвою, вони зосереджені наверху, на горі. І тому точно не доведеться бігати Державній службі з етнополітики і свободи совісті за кожній е, з восьми там, тисяч, скільки у них там залишилося приходів, да? Бо е, розбиратися треба на, на горі.
Прийнятий закон забороняє останню надію Путіна на вплив в Україні. Це має зміцнити національну безпеку та сприяти відновленню діалогу у православному середовищі, так вважають законотворці.
Зараз буде синергія декількох процесів. Перше, я сподіваюся, що е, значить, вже буде якась реакція, в тому числі з керівних центрів У П Ц, на сам факт прийняття закону. Далі зараз прискоряться процеси переходів з У П Ц в П Ц У, тому що закон, зокрема, окремою своєю частиною значно спрощує ці, ці процеси. І цей процес теж буде далі тільки нарощуватися. Я закликаю громадян, звичайно, ну, з великою відповідальністю ставитися до свого релігійного вибору.
Міністр енергетики Герман Галущенко під час Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України анонсував продовження спецзобов'язань щодо постачання газу виробникам теплової енергії до кінця опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років. З його слів, газ для зазначених категорій населення міг подорожчати від першого вересня. Міністр зазначив, що дію спеціальних обов'язків щодо постачання блакитного палива виробникам теплової енергії буде подовжено до кінця опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років. Таким чином, тариф на газ на потреби тих, хто виробляє теплову енергію, залишиться без змін. У Києві планують створити дві ТЕЦ, які генеруватимуть тепло та електроенергію, використовуючи відходи. Делегація з Київської міської державної адміністрації відвідала з робочим візитом Словенію, де ознайомилася з роботою теплоелектроцентралі, що використовує відходи для генерації тепла та електроенергії. Теплоелектроцентраль працює на паливній фракції відходів. Розташована вона в місті Целе, третьому за величиною місті Словенії, з населенням близько сорока тисяч осіб. ТЕЦ фактично забезпечує потреби не тільки міської громади, а й міст-сателітів. Для великих міст подібні ТЕЦ вирішують одразу дві проблеми – дефіцит енергії та проблему накопичення сміття. Приміром, у Словенії технологічне поєднання ТЕЦ із підприємством механіко-біологічної переробки дає змогу раціонально утилізувати близько вісімдесяти тисяч тонн сміття на рік. Українські родини, які раніше не отримували грошову допомогу від міжнародних організацій, мають право на виплати від У В К Б О О Н. Як зазначається, виплати доступні для жителів та переселенців Житомирської області. Претендувати на допомогу зможуть внутрішньо переміщені особи, які прибули в регіон протягом останніх шести місяців. Громадяни, які повернулись на свої колишні місця проживання після виїзду в інші області або країни через воєнні дії. В рамках дії міжнародної програми розмір допомоги становить три тисячі шістсот гривень на одну особу. Термін надання виплат – три місяці. Загалом сума, яку нададуть кожному члену родини, становитиме понад десять тисяч гривень. Президент Володимир Зеленський заявив, що під час зустрічі з урядовцями та народними депутатами узгоджено необхідність ухвалення конкретних рішень для підтримки економіки, збереження робочих місць та детінізації без тиску на білий бізнес. За його словами, всі деталі представить уряд, коли відповідні проєкти рішень будуть підготовлені.
Але вже можна сказати, що домовилися з урядом. Міністри шукатимуть альтернативні рішення без тиску на білий бізнес. А також домовилися про додаткові державні кроки щодо детінізації, уточнив глава держави. На тимчасово окупованій Кінбурнській косі підрозділ військово-морських сил З С У знищив російський склад із боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Про це повідомили у В М С. На відео, яке оприлюднили військові, видно, що ворожий склад із боєприпасами вдалося знищити за допомогою скиду із F P V-дрона. Після скидання боєприпасу будівля зі снарядами всередині загорілася та була повністю знищена. Нагадуємо, раніше бійці ГУР Міністерства оборони висадилися на тимчасово окупованій Кінбурнській косі в Миколаївській області. Там вони атакували російські укріплення і встановили прапор.
Get your blood pumping. Get your blood pumping.
двадцять третього серпня вшановуємо один з державних і національних символів України – синьо-жовтий прапор. Це символ нашої ідентичності, символ боротьби і перемоги. Під синьо-жовтими прапорами відбувалися маніфестації українців. З ними українські воїни сто років тому вирушали в бій. Сьогодні прапор з нашими військовими на їхніх шевронах та на позиціях. Вони бережно підписують його своїми позивними на пам'ять. Він майорить над вільними та звільненими містами України. А українці на тимчасово окупованих територіях чекають, коли прапор знову з гордістю розвиватиметься у їхніх містах та селах. Прапор – це символ нашої незалежної країни. Український парламент ухвалив у другому читанні законопроєкт, який забороняє лікарям призначати препарати під впливом фінансових стимулів від фармацевтичних компаній, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я.
Лікарям, фармацевтам і реабілітологам заборонять призначати пацієнтам ліки, медвироби чи допоміжні засоби реабілітації під впливом прямих чи непрямих фінансових стимулів. Також нелегальним вважатиметься виписування препаратів на бланках, що містять рекламу. Під час відпуску лікарських засобів в аптеках фармацевтів зобов'яжуть надавати правдиву інформацію про аналоги на прохання покупців. Забороняється приховувати з власної вигоди дані про ліки з аналогічною активною речовиною за нижчою ціною. На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!